Запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на чергове протистояння в рамках сьогоднішнього ігрового вечора у Мастер ай ті Лізі. Вже відбулася дуже чудова зустріч у матчі між Адвантісом та Авенгою. Гол один нуль! Артур Січка забиває! Не без допомоги рикошету. GlobalLogic повів у результаті. Те, що треба для Глобалу, окрім Січки. Бабій розхитав суперника, але іноді такі матчі стійко, який удар від Олега Бабія. Розхитав суперника на лівому фланзі, може пробивати. Чудова гра від Володимира Грицева, браво. У сезоні двадцять двадцять один за Елекс Чабан. Порушення ближче до центру майданчика. Удар середньої дистанції від Олега. ай ті чемпіонат. Ну і наша збірна, перегравши поляків, зараз Трубич, простріл, гол один один! Вовкодав забиває, хто ж там помилився, Ніконенко чи Куен? Потрібно дивитися у відео повторі. Ну, добрий далеченько. Для чого? Хоча тут Логинський. Гриців підключається лівим флангом Михайлюньо! Забивати потрібно ж було, Логинський. Добре, між собою ці хлопці знайомі. Вони слідкують за наставником, який очолює сьогодні Neptun. Удар повз рамку. Пані та панове, повертаємось до перебігу подій другого тайму прекрасного матчу між командами Neptun. Контратака. Удар від Балагурака, який сейв Брунця. Гол Бабій залишається з м'ячем у грі, пробиває повз ворот. Фіксує, виконує передачу Вовкодав. Який момент для Костянтина, пробачає він суперників. Юрій Трубич на правому фланзі. Зупиняється, скидає п'ятою. Брунець, помилка, Балагурак! Низ. На правий фланг, ось власне Січка, вільний коридор, удар повз ворот. Атео. Праворуч Балагурак, можна стріляти, ось ліва нога Балагурака. Обіграв дуже легко Солошенко. Пробиває лівою, Бруне лівою ногою, знову Січку відправив у буфет. Удар, який момент! Ось добряче попітніти, поділити роздягальню. Ось, власне, вони сьогодні у чотирьох намагаються статися, адже висить його команда на п'яти порушеннях правил. Гол! Бабій два один! Ну і тайм-аут для команди GlobalLogic. На гравцях команди противника Солошенко. Михайлюню. Ніконенко! Від... Звучить фінальний свисток. Жовта картка для Вовкодава. Перемога Нептуна два один. Попереду Елекс Смарт Рокстарс. Не пропустіть.